Паліативна допомога не лікує хворих, вона лише допомагає хворим та їхнім родинам гідно перенести процес переходу людини із цього світу у світ інший. На жаль, на сьогоднішній день не вивчена до кінця наука танатологія, наука про смерть. Хоча ми всі розуміємо, що людина з'явилася на цей світ, і рано чи пізно у свій їй призначений час вона цей світ покине. Паліативна допомога призначається для тих хворих, які знаходяться у стадії невиліковного захворювання. До цих хворих належать онкологічні захворювання у стадії неоперабельності і некурабельності, тобто коли вже не можна допомогти їм методами медичними. До цих хворих відносяться люди із хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, із нейродистрофічними захворюваннями, із захворюваннями в останній стадії туберкульозу, СНІДу, хворобою Альцгеймера.